Чому е, оці графіки аварійних е, і інших всіх відключень стосуються лише одних і тих же?
шістнадцять годин із двадцяти чотирьох ці люди живуть без електрики. Через це близько сотні чернігівців вийшли протестувати під стіни обласної військової адміністрації.
Людей цікавить одне просте питання: чому одних відключають, інших ні? Більше питань немає, так розумію.
Ці кадри журналісти Суспільного зняли напередодні. Мікрорайон Масани, дев'ятнадцята година вечора.
Вид з вікна навіть дитяча площадка освіщається.
З ліхтариком, який зарядили вдень, Наталія з донькою вчать уроки. У дівчинки поганий зір, вона навчається в окулярах і так щодня.
Зникає світло, зникає інтернет. Я, звичайно, намагаюся роздати з мобільного інтернету, але коли немає світла, то, звичайно, і мобільний інтернет погано працює. Тобто мою дитину викидає з урока, вона зависає, тобто вона не всю інформацію чує.
Така ситуація майже три тижні. Зі зникненням електрики в будинку немає ані тепла, ані води.
Води немає, бачите ви, це, цей кран відкриваю, води немає. Воду набираю в банку, в банки ще набрала воду, запаси на балконі.
По сусідству з Наталією живе двадцятивосьмирічна Оксана Бондар. В темряві жінка заколихує восьмимісячного сина. Їсти дитині готує на переносній газовій плиті.
Чоловік приніс ось таку газову плиту, не знаю, ось так вона вмикається. Там ставиться маленький балончик, якого вистачає буквально на пару раз, щоб підігріти і їсти. Або там попити чай, от ми гріємо в таких ось каструльках воду. Дитину треба покупати, підгузники поміняти. Теж в холодні руки я його не роздіну.
У будинку є бомбосховище, але за відсутності електрики і воно стає нефункціональним.
Туалети ніякі насоси працювати не будуть. Це все, скажімо так, буде в бомбосховище витікати. Так само про вентиляцію, яка не буде працювати. Ми за збереження електроенергії, тобто ми розуміємо, що воєнний стан, іде війна в країні. Але давайте якось, ну, відключати всім порівну.
Така ж ситуація в сусідньому будинку.
Не може таке, такого бути, щоб одні будинки були по вісімнадцять-двадцять годин зовсім без жодних комунікацій, у той час як інші будинки продовжують опалення, освітлення кожного поверху в під'їздах. Нас це дуже обурює.
Обурює людей, бо через дорогу світиться ліхтарями дитячий майданчик, кав'ярні і супермаркети.
Дуже яскраво, красиво сяє ілюмінація, вон підсвітки там на магазинах, на аптеках. Тобто ми назад можемо обернутися також в цьому мікрорайоні вон, Підсвічуються майже всі невеличкі магазинчики, супермаркети. На рекламу витрачається дуже велика частка електроенергії, яку можна було б зекономити і перерозподілити на житлові будинки.
Відключати всі мікрорайони від електроенергії рівномірно у Чернігові неможливо технічно, розповів Суспільному голова правління Чернігівобленерго Михайло Ільницький. Через постійні російські обстріли енергосистеми України в області вісімдесят відсотків будинків підпадають у відключення і лише двадцять відсотків не вимикають від електропостачання.
Решта двадцять відсотків споживачів області поки що не підпадають під це відключення, оскільки їхні будинки, їхні помешкання підключені до е, об'єктів критичної інфраструктури, таких як водоканали, тепло, комуненерго, е, інші е, важливі об'єкти, тому їх поки що їх поки що не відключають, але ми пропрацьовуємо зараз ці моменти, і з часом кількість таких споживачів, яких не відключають, їх кількість зменшується. Якщо ми зараз візьмемо і відключимо всіх споживачів, незважаючи на те, є там об'єкти критичної інфраструктури чи немає, то без світла залиш... то, то споживачі всі залишаться не тільки без електроенергії, залишаться без води, без тепла, без мобільного зв'язку і без всього решта, що є поки що на даний момент.
Чернігівці, які мають електрику лише кілька годин на день, сьогодні протестували під стінами обленерго, а потім і під стінами ОВА.
Зробіть, щоб це було справедливо.
Через годину обговорень домовились. Графіки відключень електроенергії таки переглянуть і складуть список будинків, де електрики нема понад десять годин на добу, щоб зменшити тривалість відключень.
Обленерго спільно з профільним департаментом ще раз перегляне ці графіки для того, щоб забезпечити ну, більш справедливі відключення, як то кажуть. Хоча це буде важко зробити, тому що не відключаються саме ті лінії, на яких знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. Але зараз ми більш предметно обленерго подивиться на ті будинки, на ті будинки, які не відключаються. Це перше. І друге, акцент робимо також на будинки, які знаходяться виключно на електричному опаленні, там, де насоси качають воду і відсутнє водопостачання. І ці будинки намагатимемося у разі можливості технічної все ж таки вивести з цих відключень або зробити просто ці відключення більш короткими.
Дар'я Янушкевич, Ольга Онищенко, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.